Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, і поки Україна, особливо Київ, оговтується після нічних обстрілів Російської Федерації в той час, коли Зеленський рухається на зустріч із Трампом у Флориді, я пропоную поговорити про справу Романа Дудіна, екс-начальника Служби безпеки України у Харківській області, яка триває вже з травня фактично дві тисячі двадцять другого року. І на прикладі цієї справи е, поміркувати про те, у який спосіб іноді в Україні здійснюються кримінальні переслідування тих чи інших осіб. Отже, Роман Дудін – це е, спецслужбіст український, який працював начальником управління С Б У в Харківській області з дві тисячі двадцятого року до двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. Він відіграв важливу роль у тому, що Харків не був окупований Збройними силами Російської Федерації після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Чому я так вважаю? Та тому, що він на дорозі між Харковом та Дніпром в Краснограді зустрівся тоді із головнокомандувачем Валерієм Залужним і повідомив йому, що одну із бригад від Харкова відводять на Донеччину, і зупинив це відведення, що має надзвичайно важливе значення для оборони міста. Я тут не буду аналізувати про те, наскільки Залужний не володів ситуацією, що він не знав, куди і як переміщуються ті чи інші бригади, але така розмова була між Дудіним і Залужним, і це відіграло важливу роль. Дудіна не було, це дуже важливо підкреслити, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у Харкові. Він, е, я так розумію, був чи в Києві, чи десь там в інших місцях переміщався. Він був на телефонному зв'язку з співробітниками Служби безпеки України. Більше того, <clears throat> особовий склад Служби безпеки у Харківській області, е, я так розумію, переміщали з Харкова у частково на Київ для того, щоб захищати Київ від можливого захоплення Збройними силами Російської Федерації, а частково в центральній області, одної з центральних областей України. І, відповідно, більша частина спецслужби Харківської області була відсутня, особового складу була відсутня у Харкові на початку повномасштабного вторгнення. Але Дудін – це та людина, яка ухвалила вольове рішення роздати стрілецьку зброю добровольцям для захисту міста Харкова, що теж відіграло важливу військову та психологічну роль у обороні міста.
Е, судячи з відкритих джерел, в Дудіна відразу... Ну, я хочу підкреслити, що давайте не будемо ідеалізувати теж Романа Дудіна, тому що якщо він працював на такій посаді, як начальник управління Служби безпеки області, то це досить жорстка людина, яка добивається своїх цілей, я переконаний, різними методами. Однак ми зараз аналізуємо аспект кримінального переслідування Дудіна. Чи є його, його за що переслідувати? Де були в перші годині, години повномасштабного вторгнення начальник, голова тоді Харківської облдержадміністрації Синєгубов та е, міський голова міста Харкова Терехов? Важко сказати, чи були вони в місті, чи десь за містом, але певний вакуум влади, схоже, тоді було створено на кілька годин, можливо, не знаю, може на півдня. І е, цей вакуум влади, наскільки я розумію за версією е, обвинувачення, е, спробував заповнити Дудін, хоча в нього інше бачення цього факту. Е, і в результаті виник е, гострий особистісний, я вважаю, конфлікт між, з одного боку, групою осіб, головою Харківської О В А Синєгубовим, Харківським міським головою Тереховим, начальником управління внутрішніх справ, я забув, як його прізвище, у Харківській області, і прокурором області, з одного боку, які, я так розумію, знайшли спільну мову і почали діяти спільно, і Дудіним, який е- гнув якусь там певну свою лінію. Е- і в результаті двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, коли Зеленський приїздить до Харкова, коли Збройним силам України вдалося відтіснити знач-, на значну відстань Збройні сили Російської Федерації вже від приміських сіл Харкова, він, я припускаю, під впливом цієї групи осіб, про яку я сказав, звільняє Дудіна за неефективність оборони, організація оборони з посади. Після цього Дудін відкриває свій YouTube канал і починає дуже, досить коректно критикувати і обласну владу, і Зеленського. І впродовж літа осені Державне бюро розслідувань починає готувати підозру Дудінові. І у вересні, у самовільному залишенні служби, у перешкоджанні обороні Харківщини, у саботажі, у державній зраді і у спробі захоплення влади. У вересні дві тисячі двадцять другого року Дудіна затримують і пред'являють йому, оголошують йому про підозру. І з того часу він знаходиться у СІЗО.
У дві тисячі двадцять третьому році Державне бюро розслідувань завершило розслідування і передало справу для розгляду суд, до суду по суті. Справа почала розглядатися от з дві тисячі двадцять третього року до кінця фактично дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто більш ніж півтора роки справа розглядається в суді, вироку поки що немає. І в процесі розгляду цієї справи запобіжний захід Дудіну з лише тримання під вартою було змінено на альтернативний тримання під вартою або внесення грошової застави на суму більш ніж п'ять мільйонів гривень, а потім ця сума застави була зменшена. двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року якісь невідомі американські друзі вносять грошову заставу за Дудіна. Це теж питання, але, можливо, це фізичні особи, можливо, хтось хоче використати Дудіна в якихось політичних е- схемах, але хтось вносить цю заставу. Але щойно Дудін виходить з СІЗО, е- Державне бюро розслідувань під керівництвом е- Офісу Генпрокуратури знову затримує його і пред'являють обвинувачення у е, нове, нову, оголошують нову підозру про е, теж там щось спроба захоплення влади чи перешкоджання владі. І двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року суд, Печерський районний суд міста Києва, обирає йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Отже, в результаті ми маємо ситуацію, коли ми бачимо, що е, хтось, дуже впливові сили, зацікавлені в тому, щоб Дудін постійно знаходився під вартою, е, був обмежений в можливості пересування, висловлювання, як колись, до речі, Роман Червінський. І давайте проаналізуємо, е, що відбувається. Ну, як на мене, е, звинувачення Дудіна в державній зраді, вони є абсурдними, тому що у жодних якихось повідомленнях немає даних про те, що у нього були якісь контакти з російськими спецслужбами чи будь-ким із, з боку Російської Федерації. Якщо не було цих контактів, то про яку державну зраду можна говорити? Можливо, можна говорити про там якісь е, зловживання владою, про якийсь посадовий, е, про посадове правопорушення, але не про державну зраду. І не про бажання, як на мене, захоплення влади. Дудін, виступаючи на суді вчора в Печерському районному суді, наголосив, що нова підозра оголошена на тих самих матеріалах, які, на які, на яких формувалася стара підозра. Ну, воно так і є, я вірю в це. І виходить, що Державне бюро розслідувань зловживає своїми повноваженнями, визначеними законом, І замість того, якщо вони вважали, що є цей склад злочину в діях Дудіна, чому вони з дві тисячі двадцять третього року не оголосили цю підозру Дудіну, а чекали саме моменту, коли за нього внесуть грошову заставу, і у цей момент оголосили цю підозру, ґрунтуючись на тих самих відомостях, які вже давно відомі зі старої підозри. Поза сумнівами, це використання своїх повноважень всупереч інтересам служби з боку Державного бюро розслідувань. А ми знаємо, що це за орган з плівок Міндіча, характеристики цього органу. І виникає запитання, хто зацікавлений в тому, щоб Дудін не виходив із СІЗО? Ну, в мене є три версії. Перша версія – це зацікавлений Зеленський з якихось причин, е- і, відповідно, він дає відповідні команди, там, не знаю, Татарову, там, чи ще комусь. І ось е- це ситуація рухається в такому напрямку. Перша прич-, перша прич-, версія. Друга версія – це Синєгубов і Терехов і е, інші особи в регіоні зацікавлені, ну там з е, мотивів особистої образи чи з мотивів, щоб Дудін не розголосив якісь відомості, е, які стосуються їхніх зловживань, тому що, вибачте, Синєгубов тримається на посаді, незважаючи на те, що <clears throat> влітку дві тисячі двадцять четвертого року росіяни прорвали фронт на Харківщині і виявилося, що фортифікацій жодних немає, а за це, поза сумнівами, несе в тому відповідальність, в тому числі і голова обласної військової адміністрації. Були повідомлення про зловживання на, щодо благодійної допомоги, щодо будівництва, що до розподілу бюджетних коштів. Незважаючи на це, в Зеленського до Синєгубова жодних претензій немає, він тримається на посаді залізобетонно. Відповідно, він має, я припускаю, вплив, можливість вплинути на цю ситуацію в такому напрямку. Це друга версія. І третя версія – це особисті мотиви працівників Д Б Р на високому рівні, які, можливо, колись працювали в системі Служби безпеки України, перейшли в Д Б Р, і <clears throat> Дудін їх там чи е, не просував по службі, чи накладав на них якісь стягнення, чи у інший спосіб перешкоджав їм. І, відповідно, вони з мотивів помсти особистої тепер е, діють у той спосіб, у який я сказав. Я думаю, що навряд чи Зеленському цікаво е, взагалі Дудін з огляду на <clears throat> неспіввідношення завдань, які там, якими займається Зеленський. В нього ж масштабніші схеми, типу Міндіча або в сотні Міндічів. Тому першу версію я відкидаю як малоймовірно. А ось другу версію я вважаю досить реальною.
Або, можливо, <clears throat> поєднання другої і третьої версії, які я, які я озвучив, є найбільш реальним мотивом того, чому Роман Дудін досі знаходиться в СІЗО. На жаль, приклад, його справа є прикладом політично мотивованого чи особисто мотивованого переслідування в кримінальних справах, і в демократичній державі такого ніколи би не повинно було бути, тому що людина сидить в СІЗО вже, вже з осені дві тисячі двадцять другого року, замість того, щоб вона могла працювати на інтереси України, служити Україні і боротися з ворогом.